Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. Знаю я слово у цілому світі, краще й тепліше від сонця і квітів. Слово це пестить, голубить і гріє, в душу дитячу вселяє надії, помандрувало від роду й до роду і освятило людину й природу. Хай же це слово завжди буде святом, будемо маму свою шанувати. Малята, яке свято незабаром відзначатимемо? А вже ж жіночий день. Як можна привітати своїх мам, бабусь та сестричок з цим святом? А допоможе нам дізнатися ось ця картинка. Хто на ній зображений? Так, це діти. А який настрій у дітей? Гарний. Як ви вважаєте, для кого діти нарвали квітів та приготували подарунок? А про це ви дізнаєтесь із вірша Одарки Криштанович «Для матусі». Нині свято, мамин день, заспіваю я пісень для матусі. Ще й рясних, запашних нарву квітів польових для матусі, затанцюю гопака, у присядку ще й млинка для матусі. І гукну на цілий світ, що бажаю многих літ я матусі. Дітки, а давайте пригадаємо віршик. Я буду розпочинати рядочок, а ви спробуєте його продовжити. Нині свято, мамин день. Заспіваю я пісень для матусі. Ще рясних запашних нарву квітів польових, затанцюю гопака у присядку ще й млинка і гукну на цілий світ, що бажаю многих літ я матусі. Наші матусі найкращі у світі. Своїх матусь дуже люблять діти. Матусі нас пестять, доглядають і усьому навчають. А давайте пограємо в гру. Я ставитиму питання, а ви будете відповідати голосно та дружно. Матуся.
Отже, хто прийшов до мене зранку? Матуся. Хто сказав нам добрий ранок? Матуся. Кашу хто смачну зварив? Матуся. Чаю теплого налив? Матуся. Хто підлогу підмітав? Матуся. Хто мене поцілував? Матуся. Хто дитячий любить сміх? Матуся. Хто на світі краще всіх? А вже ж матуся. Діти, а який подарунок для матусі ви зробили власноруч? І які квіти ви будете дарувати матусі?